Колеги, всіх вітаю, радий вас наблюдати на своєму каналі. Е, Трошки вам бусяжної тематики в ленту, бо зараз будемо перебиватися новим цим проектом з гольфом. Трошки бусяжної романтики вам. Нахожусь зараз в Данії, пару часов назад приїхав. сьоме травня я сказав, да, неділя сьогодні. Завтра в мене вигрузка. І вже на завтра в мене із Швеції, тут від Копенгагена до Мальмьо, за Мальмьо там сто п'ятдесят кілометрів, у мене загрузка. Грузимося ми в Італію, траса буде около двох тисяч кілометрів. Зараз наготовлюю собі їсти. Е, тут от у нас картошечка вариться на бутлю на такому. Уже, кстати, другий місяць і ще газ не закончився. Тут такий шніцель взяв. Як німці позиціонують його тут промаринований уже. Короче, тут кілограм салатики в мене є з Польщі. Поэтому наготовив так, щоб до середи в мене було що їсти. Товчоночка, шніцель, салатик, там з капусточки, буде бомба. Также хочу сказати, на протяжении цього відео розкажу трошки про змінення, які я зробив тут на фірмі, де я роблю, а конкретніше про підвищку, про нові умови, на яких я поки буду робити, на форму оплати трошки там поміняли. В общем, все покажу, про все розкажу. Не зміг, короче, стати на нормальному паркінгу. Пришлось на такому дикарю ставати під автострадою. Шумно, але нічого страшного. Везде паркінги забиті. Я маю тут один паркінг для себе, ну, на заметку, але він був забитий, не було як стати. Поэтому будемо сьогодні тут, а тут двадцять п'ять часов ограничення, мені якраз до утра достоять, отак з головою хватить, щоб не штрафів, нічого не було. Всі знають, да, що Данія, Швеція, багато ограничень по времени на паркінг. Мені якраз тут осталось сім кілометрів до вигрузки і там сто п'ятдесят до загрузки. Поэтому так от, так, ідемо наш шніцель переворачувати. Опа. А ви, ребят, напишіть, як вам цей проект, який я задумав з гольфом. Дайте обратну связь. Опа. Як вам буде такий формат, нормально, ненормально. Бо одна бусяжна тема, мені кажеться, вже вона заїжджена. Мало кому вона зараз цікава. Кстати, кстати, в добавку до балона, ребят, таку маленьку плиточку использую. Слажується, вона стає як кулак. Манюсенька, обалденна штука на самом деле. Блін, класно, в салоні, коли на вулиці непогода, так сказати, да, коли лютує дощ, вітер, я ставлю на оцю білу кришечку, ставлю на сидіння і на, на спальник, воно собі розігрівається, щось вона маленька, не громоздка, розігрів собі поїсти і поїхав далі. Класна, хороша штука. Коротше, що, закончив я цю варку. Як я люблю після цього всього все перемивати. Коротше, послажував. От, м'яско в нас такий лоточок получився. Зараз одварю сосиски, он воду поставив. Картошечка, толчоночка.
Більше як пів каструлі. Коротше, буде, я так думаю, ще й на вівторок, ще й до вечора. Зараз доварюю сосисони. Придумуємо щось, возможно, з салатиком або щось, огірки, може так почистю, свіжі з'їм. І треба повбиратися ще в машині, бо дуже грязно. Повитирати пиль, поли, позамітати. І, в принципі, все, сьогодні будемо чилити. Скачав трошки фільмів собі, бо інтернет я таки не роздобув собі. Лайв же ж вроді чи Київстар, що там український пакет дає. Скоро ж вроді теж обрубує інтернет, поэтому я, короче, на Мовістарі дев'ятнадцять гіг інтернета маловато. Сьогодні піймав Wi-Fi, поскачував собі фільми, поэтому будемо сидіти чилити. Всім смачного, якщо їсте, колеги. Так от виглядить мій обід, та вже й вечеря. Шніцель, картошечка толчоночка, огірочок свіженький і капусточка консервірована. Купляю я в Польщі в банках. Вона там по чотири злотих літрова банка чи що щось таке. Короче, класна штука. Відкриваєш, завжди свіженьке, нічого не треба різати, кришити. І ще в мене доварюються сосиски і редисочка є. Будемо ще потім якийсь салатик робити. Добрейшого всім утрочка, ребят. О, короче, що, під'їхав під фірму. Фірма зветься Намеко. Тут багато холодильників, тут, в принципі, холодильники вигружаються. Тільки що під'їхав. Зараз тридцять п'ять минут сьомого. Уж, ага. Умився, почистив зуби. Така от погодка. Ну, сонечко, скажу, вроді вже світить, но дубак просто капець. О, ох, аж лучше. Фух, ох, холодна водичка з утра роздупляє. Що, ждем вигрузки, до семи вже каву не буду колотити, зараз вже вигружусь. Мені там сто з чимось вроді кілометрів до льота, до слідущої загрузки. Уже загрузимося і потім уже, мабуть, поп'ю кави. Вигружаємося. Тільки що, короче, тільки приїхав до фірми, вже бабулька підбігла штрафувати за стоянку. Говорю, я не стояв, тільки під'їхав на вигрузку десять минут. Так що у Данії, Швеції під фірмами не ночуємо, тільки на паркінгах. Так, йдемо. двадцять. Фух. Так, вигружаємось. Отак ремнем стягуємо палети, тому що возика нема. З утра, короче, застав класні пробочки. Так уже ми їдемо двадцять кілометрів, трохи їдемо, трохи стоїмо.
Ще мені до загрузки вісімдесят кілометрів. Вигрузили бистренько, за п'ятнадцять хвилин. Класно. Так, мені подобається так працювати. Фірма на цій, де я був, я вже вигружався. Тобто тут конкретне время. Приїхав раніше, тебе розвернуть. Бо я вчора, як сідав на паром, я брав ticket, то мені сразу ticket дали і на мост, а цей ticket дійствує сутки. А я вчора на паром сідав в одинадцять двадцять. Тобто в мене ще не так багато й времени осталося, щоб проїхати цей мост, бо <laughs> ticket буде просрочений, прийдеться заново оплачувати мост. Літаємо вже зараз у Швецію. От мост Оресунд. І за ним, якраз на ньому вже перетинаємо кордон Данії і Швеції. Красиво, звісно, тут, але хто їздив, знає, ночі їдеш, коли вітер сильний, поривистий такий. Як же ж очково тут їхати? Ой-ой-ой-ой-ой. Під'їжджаємо вже до пункту оплати. Такий от ticket у нас є. Оцей штрих-код зараз даємо на брамки оплати. Заїжджаємо на брамку, тут де кеш, карт. А от вона, що посидів оператор. Hello. Bye. Все, отсканировали, залітаємо. Тут время от времени поліція стоїть, контролює, але нас не трогають. Hello. Полетели дальше. Не теряем время. Погнали загружаться. Під'їжджаємо десь до фірми. Фірма Пробі. Пробі, Пробі, де ти єсть, Пробі? Так, навігатор рисує сюди десь. Ну, давайте повернемо сюди. Подивимося, що у нас тут. І сразу вліво, да? Давай так. Так як приїхав, так і став от на кругу.
Бо більш, по суті, нема де стати. Зайшов тільки що, дав документи, сказали десять минут підождати. Зараз мені, в мене два бокси, там тридцять шість чи сорок кілограм. Е, тут зараз їх вивезуть сюди мені, закидую і погнали на Італію. Але погодка сьогодні шепче. Посидим, почилим трошки, подождем. Сейчас, кстати, загружуся і розкажу вам про змінення в мене на фірмі, як я договорився про оплату і тому подобне. Так, вот наш груз. Так, от я його забезпечив. Дали без палети, це моя дежурна палета. Бо без палети возити нельзя, бо якщо буде конденсат, то можуть намокнути картони. А так, все чики. Так, ставимо ще цю перегородку сюди, за цим датчиком. І ставимо в стіну. Все, так от виглядає. Все. Прив'язана штанга, все стоїть. Все, чики. Все, закриваємо двері, погнали. Так, загрузились от ми Швеція, Лунд город, ну, біля Мальмьо рядом. І вигрузка Трезано суль Навігліо, це, наскільки знаю, це окружна Мілана, це десь теж в околицях Мілана. В общем, є що їхати. Два картони, сорок шість кілограм. Що, полетіли? Все, вертаємося назад через мост. Красота просто неописуема. Ай, да. Ладно, летим. У мене паром з Гетцера е, буде до Ростока. Уже номер резервації є. Е, поэтому двигаемся в сторону Гетцера. Вот ми і в Гетцері в порті. Тут я ще не був. Так, центр вправо, Росток, Скандлайнес. Сюди нам. В принципі, все. Той самий паром, як і до Ротбі. Ротбі з Путгардена. І на паркінг йдемо мельдуватися. Так що виписав, виписав цю, ну, білет, щоб дали на посадочний, на реєстрацію. Е, мій вам совет: насадіть таких на стойки е, реєстрації, там де мельдуєтеся, в Скандлайнесі, стопочку собі цих бумаг. І зарані запомніть, заходите вже з нею, вам там не треба буде стояти в очереді. Зайшли бистренько і вийшли, все.
Ну що, маємо з вами тікети. п'ятнадцятий пас, там шукаємо. І для мене от така табличка, і от відправлення тринадцять тридцять, зараз дванадцять тридцять час. Це значить то, що мені електроенергія треба. Залажуємо її сюди. І все. Так, надо отсканировать цей. Оп, есть ок. Открывайте ворота. У нас п'ятнадцята, п'ятнадцята лінія. Дивимось, п'ятнадцята. Вон там бус стоїть. Що в нас? Ара там. Поїхали до Ари. Якраз зараз вспінем і пообідать. Зашибись, зараз розігрію поїсти і время не будемо терять. Блін, по красоте пока місць все так слажується. Не теряючи время, от і поїсти, і быстренько, короче, все, і до паромчика. Ша. Я хотів по дорогі перед паромом стати їсти. Ну, в итоге хорошо, що не став, не теряв би зря время. Розігрів картошечку, редисочка. Тут у мене сільодочка. Поэтому всім смачного кушаємо і ждем півдругого паромчика. Я вам другий за арою стою. Поналітали копи, шманають. І до мене тільки що придовбалися, типа, що машина <laughs> торохтить? Я говорю, контроль, контролюю температуру, бо в мене на, я їду на п'ять градусів, а на вулиці почти плюс двадцять. Поэтому, а, все понятно. Провірили паспорт, семерку і пішли до колеги. Так. А, відкриває своє хавало, зараз будемо, зараз виїдуть оттуда і будемо вже заїжджати ми, наконец-то. Ох, на минут десять опаздує щось цей паром.
Українка сама файна, чисте джерело. На погляд українки куля, твоє серце решето. Українка сама файна, чисте джерело. На погляд українки куля, твоє серце решето. Чи каламутна вода, в тебе дивна врода, в мене каламутна кров, бо
А тепер нам підключити це треба до розетки. До розеточки витягуємо проводочки. Зараз дадуть кабеля десь, я не знаю, де вони, чи тут, чи там десь будуть. Так, все, до машини підключив. Жду другу половину, поки мені дадуть кабель. Підключитися до парома. Спочатку зараз виключаю машину, а тільки потім підключаюсь. Нельзя підключатися до розетки, щоб агрегат на машині був включений, щоб двигатель був зелений. Ну, ждем, короче, розетки. Короче, ніхто не йде, йдемо тоді брати самі. Бо буду я довго ждати. Десь тут була.
Я не знаю, можна отсюда їх брати чи ні. Наві... Будемо считать, що да. Оп. Есть. Скинули, пошли. Опа. Так, есть. Так, выключаем агрегат. Г- Глушим машину. Йдемо підключати. Так, есть, підключено. О, о! Бачите, включився агрегат. А ну йдем. Да, есть, включився. Все, супер. Так, а ну-ка, проверяем. Есть. Чуєте? Включився от двісті двадцять. Зашибись. Все, нам надо на п'ять.
Так довго думав, що у цьому світі я один. Згорає дім, небо покриває дим. Відкрилось пекло, залишило свої сліди. Але з'явилась ти і стала, мов ковток води. Ти взяла бинт і замотала мої рвані рани. Сказала, що на небо рано.
Ну, є, ребят, рибаки. Ямаха шістдесят. Ух. Красотка, да? Спустить би на воду дома на річечки та на рибалочку. Вийшли в відкрите море, їбать, кеп насипає. Хоч би в нас грібні вінти не пообламувались. Хейтери там знатно лопатами пічугу накидують. Ой, ребята, хейтери, красавчики, кидайте уголь, кидайте. Хорошо. Красота. Круїзний корабль. Вон які людішки маленькі. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять палуб. Так, все, кабель змотав. Сейчас оттягую цей шнур. І будемо вже сейчас з'їжджати з парома. Що, полетели?
Наконец-то, елки, блин, ой, телефон збився. Все, летим. Ще сьогодні нам шістсот кілометрів десь проїхати надо. Так, чуть же ж не забув по поводу тих умов, які змінились в мене на фірмі, як ми договорились за оплату і тому подобне. Я роблю в цій фірмі вже практично півтора года і, от знаєте, от робиш і вроді все нормально, вроді, ну, ну, ну вроді все так, ну, нормально, но в той же момент чогось не хватає. Е, я про себе, ну, для себе так проаналізував, в чому проблема. Діло в тому, що в нас ми, буває, стоїмо там п'ять-шість днів, а потім їдемо там по тисячу триста кілометрів, да, там день, два. Не постійно, ну таке є. І, ну, я думав, наприклад, з шефом опять балакать про підвищку зарплати, щоб підняти мені зарплату. Ну, опять же, всіх грошей не заробиш, да, а здоров'я все одно лягає. І я для себе поставив таку ціль ще перед цим, ще два-три місяці назад. Я предупредив шефа, що я увольняюся, я вам не казав, але були в мене плани, є в мене теж фірма, де вже, в принципі, мене чекають, але ще, мабуть, я туди не піду. Е- я сказав шефу, що я увольняюсь, но шеф е- до останнього хотів, щоб я в нього остався. І він почав предлагати якісь варіанти там в плані економії топлива, давай за економію топлива буду доплачувати там, або давай буду давати кожен місяць премію п'ятсот злотих і плюс економія топлива. Я говорю, шефе, ну ні, якщо я, допустим, так сплю сім годин, да, е- в сутки, то так я спатиму п'ять годин, тому що економія топлива, ну це самому собі врагом треба бути, щоб їздити, це економить, їздить за фурами там дев'яносто чи дев'яносто п'ять, ну це бред. Я сразу сказав, ні, я по, по, сказав йому, давай я приїду, у мене є до тебе предложення. Да, да, ні, ні, все, якщо ні, я забираю вещи, уїжджаю, увольняюсь, якщо да, попробуємо, поробимо ще далі. І в итоге ми побалакали з ним про цей варіант, який я йому предложив, а іменно. Я сказав так, давай, говорю, ну, хер з ним, не треба мені піднімати зарплату, мене, в принципі, все устраює, зарплата плюс-мінус. Можна було б і більше, але, в принципі, так, як ми робимо, нормальна, нормальна зарплата. Я не хочу, нема такої цілі заробити всі бабки, да, і всі бабки, в принципі, не заробиш. Е, моя ціль була, моєї умови така, щоб я міг більше віддихати, скажімо, ну, регулярно, нормально від, е, віддихати. Но коли треба буде проїхати, щоб в мене була мотивація.
Е, В итоге я сказав так, говорю, днювка тоді в мене остається така, як, така, як і була, но тепер все, що там е, свыше вісімсот чи дев'ятсот кілометрів, дев'ятсот вроді, да. Все, що свыше дев'ятисот кілометрів, там якщо експреси, да, особливо, е, мені вони оплачуються тридцять п'ять грошей за кожний проїханий кілометр. Само собою, днювка, но все, що свыше дев'ятисот, мені оплачується. Я проїжджав там і тисячу чотириста за день. Тобто ви представте, да, от, от дев'ятсот кілометрів, от проїжджав тисячу чотириста, за п'ятсот кілометрів по тридцять п'ять грош. Е, З кожної сотні тридцять п'ять грош, та вроді непогана би днювка могла получатися під п'ятсот злотих, да? Тобто раніше я їздив просто так їх, да, а зараз у мене ще була би, наприклад, мотивація, ще й доволі таки непогана. Е, і я опять же не хочу їздити так постійно, я хочу, то наголос був на те, щоб я відпочивав. Я сказав шефу, якщо ти не хочеш, наприклад, мені дали трасу дві тисячі кілометрів. Якщо ти хочеш, щоб я приїхав швидше, ти кажеш: "Юра, е, їдь, наприклад, да, там, щоб завтра там, сьогодні утром загрузився, завтра там під вечір, щоб вигрузився. Їдь там, скільки зможеш". Да. Тобто я наступаю, у мене є мотивація, я їду в мірі можливості, поки не захочу спати. Но все, що вище дев'ятисот кілометрів, це мій буде дополнительний заробіток. А також, говорю, якщо не хочеш мені більше платити, то просто кажеш, що я проїжджаю дев'ятсот кілометрів за день до дев'ятисот. Я можу проїхати там вісімсот, вісімсот п'ятдесят, до дев'ятисот кілометрів. Я стою на паркінг, і ти не теряєш, і я не теряю. А з другої сторони, якщо в тебе є експрес, заробляєш ти бабки, тому що тобі платять за експрес, так і для мене є мотивація в день заробити п'ятсот злотих е, днювки. Ну, вроді така, ну, вроді мотивація така непогана. Нема експреса, нема спешки, я нікуди не їду. Коротше, такі от умови ми з шефом, шефом уставили, договорилися. Ну, місяць ми пробуємо. Не знаю, буду я тут робити, не буду. Зараз ми місяць попробуємо, як воно. Ну от я вже неділю в трасі, мені, якщо чесно, зайшло. От мене зараз е, траса, ну що паром кучу времени забрав. Я вже в дев'ять стану на паркінг. У мене там буде, я до Нюрнберга долечу, у мене там буде вісімсот сорок кілометрів, і я стаю в дев'ять вечора, ну може в півдесятого, поки заправлюсь, заїду. І я вам скажу, вчора та позавчора перед цим <laughs> мені, мені понравилося, тому що, ну, тому що класно, я розумію, що шеф не хоче більше платити. А моя основна ціль не на дополнительний заробіток, а на те, щоб нормально відпочивати. Ну що порою е, хороший графік, е, регулярне питання і тому подобне набагато лучше, нежели е, там запердалять, та, ну, там за якусь нереальну там зарплату, за якусь високу, да, там триста п'ятдесят чотириста злотих, не знаю. Поэтому я для себе зробив вибір е, в пользу того, щоб нормально відпочивати.
Здоров'я, здоров'я, года йдуть, е, здоров'я треба берегти, а в цій роботі воно портиться дуже сильно. А ось за останній тиждень, як людина, я їм готовлю нормально, їм в мене куча времени. Поэтому я не знаю, як ті люди, які от їздять, там нарушають каботаж, от їздять постійно по Німеччині, без виїзду, їздять по п'ятсот кілометрів в день люди. Ви чим займаєтесь? Що ви робите? Я не знаю, мені то дев'ятсот кілометрів, чого я так е, предлагав е, до дев'ятисот кілометрів? Да тому що дев'ятсот кілометрів — це нормальний повноцінний робочий день, там дванадцять годин. Ну, не вісім, правда, дванадцять. Це доволі таки нормально. Даже з учетом пробок, е, там я їду сто кілометрів у час, то есть я беру зазор три часа там на всякі движухи, да, на, на приготовлення їди в процесі, на якісь пробки. дванадцять годин — це нормальний робочий день. Поэтому про такі умови ми домовилися. А якщо треба буде їхати трохи більше, то в мене вже буде, по крайней мере, мотивація, бо раніше її не було. Так от, все рішаємо, розговаривайте зі своїми шефами, про все можна договоритися, все можна порішати, до всього знайти правильно. А якщо ні, нахер з пляжу і на другу фірму. Все, до розговорів тут не може бути. Або так, або ніяк. І я побачив, що в мене ще більш заінтересований, ніж ніж я. Якось так.